Вельми шановне панство, злий як пес. Вітаю! Не маю на чому відео монтувати. Матеріалу є. Відео про засіб Кліносан треба показати вам, що воно приїхало. А, на, риб, на рибі був, рибалка, зробив вже тушонку. Он сьогодні хотів вам рибалочку показати. Он тут зараз у мене на задньому фоні стабілізується відео. І воно тримає. Зараз сині вікна вивалює. Вивалює сині вікна. Материнка. Коротше, материнці прийшов. Материнці прийшов конець. Чіпи, в які вкладається оперативна пам'ять. Ось така у мене оперативна пам'ять. чотири тисячі двісті шістдесят шість мегагерц, ді ді ар чотири. Маю тридцять два гігабайти, маю чотири планочки і переставляю різні слоти, тут вісім слотів. Стабілізую, стабілізую, бо тут я стабілізую зараз з GoPro вон з цієї зображення, там де йшов, воно трошки є тряска, незручно дивитися. І зараз бах, синє вікно і вивалило, і, і все. Коротше, нема, нема на чому працювати. Нема на чому працювати. Ось так він виглядає. У мене Асус ікс дев'яносто дев'ять Workstation. Ось ця материнка. Ух, має приїхати. Я на Ryzen зібрав. Має бути Ryzen дев'ять. Материнка під. Я вже від, відштовхувався від ді ді ар чотири пам'яті. Ось там Asus Gaming, якась там материнка. Ну і охолодження також. Ну, корпус теж має бути такий на, на цілу цю бандуру. Тут цю шуфляду треба забирати. І він буде так по висоті п'ятдесят на п'ятдесят на двадцять три. Але там треба буде щось певне придумувати. Також відеокарта у мене на водянці. І треба буде придумувати також, бачите, там охолодження як шурує. Бо це від процесора я знайду, де там вліпити. Там є місце. А тут треба буде щось, щось знову колгосп якийсь робити. Бо там китайський моторчик ганяє водичку.
На радіатор з відеокарти і так охолоджує, нічого, воно, воно не гріється нормально. Ну, такий колгосп я зробив, так мав, так не вийшло і так буду робити далі. О, все, все працює, все грає. А тут якісь чіпи там, купа тих слотів, лишилася лише одна планка там. Я ці повитягував. От і таку пам'ять туди пхав. Все рівно і на ній вибиває, і на цій вибиває, і, і в біосі там налаштування. Ну, коротше, там материнка. Материнка. Дякує мені. Дякує. І каже, що все, пацан, ти приїхав. Е, Мали би десь вівторок відправити, і десь п'ятничка, не знаю, четвер може. Може, в четвер воно буде. І ми будемо це круцкати, збирати, я також це зніму це відео. Так що, панство, злий як пес. Не маю на чому робити відео. Ну, не маю, вибачайте, чекайте, чекайте, там потім вже якось, якось ми щось придумаємо. От сижу, сижу зараз, зліплю вам це на телефоні, складу фронталку і задню камеру і, ну, і так покажу. Без, без всяких там таких. Отак, отак. Та й каже, заробітки на Ютубі. На як же, заробітки на Ютубі. Заробітки, он в желізо вкладаєшся, бачиш, у той. Поназ- Назбирав трошки. Там мало бути одно, ні, здох комп'ютер, треба. Ну, а на чим вам буду ролики робити? Що будете дивитися? Так що. А більше я доходу з Ютуба не маю, так що то від реклами, і то там копійки. Там аби хтось мені щось там, якісь донатив. <laughs> Що ти, народ? Залишайтесь людьми, миру, добра, злагоди. І до нової зустрічі.